Привіт, моя люба! Мене звати Кулик Наталя, я практикуючий психолог, і сімейною психологією та психосоматикою я займаюся більше двадцяти років. Спочатку було так, що я це робила особисто для себе, а потім почала допомагати людям, здобула освіту, і зараз мій досвід про те, як налагодити сімейні стосунки та як розібратися у своїй психосоматиці. Завдяки таким великим людям, як Луїза Хей, Ліз Бурбо, доктор Синельников, я навчилася відчувати серцем оті всі проблеми, які стаються в нашому житті завдяки розгляду симптомів тіла, що відбувається у нашій душі та що відбувається у нашому житті. Якщо ти потребуєш реальної психологічної допомоги, звертайся, і на консультацію можна записатися, посилання на Телеграм буде під цим відео. Сьогоднішня тема розмови – це психосоматика, почуття провини. Як тіло реагує на те, коли ти відчуваєш провину. Взагалі, якщо розібрати, що таке почуття провини, да, що воно означає для нас, це начебто ми хороші люди, да, і у нас є совість, коли ми відчуваємо провину. Але насправді звинувачуємо себе, називаємо якимись нехорошими словами, що от я дурепа, не туди пішла, не так сказала, не те глянула, не, не, не тудою пішла, не, не треба було так робити. Тобто це все ми звинувачуємо самі себе насправді. Іноді люди хочуть нам нав'язати почуття провини. Таким чином, їм краще маніпулювати нами, тому що з дитинства так було заведено, да, що батьки нас в чомусь звинувачували, за цим стояло покарання. І от, коли ти відчуваєш оце відчуття провини, да, глибоко десь внутрі, але ти на нього не звертаєш уваги, це просто як думки, які крутяться навколо якоїсь ситуації, що ти не так зробила, що ти не так сказала, не туди пішла, не, ну, все не так, все не так ти зробила. І ти ставиш ментально себе в такі фізичні умови, коли ти не живеш отут зараз, а живеш у минулому, тому що почуття провини – це завжди про минуле. І якщо ти знаходишся розумом у минулому, то на тут і зараз у тебе вже не вистачає е, сил, да? І ти, роблячи щось, відчуваєш біль. Різкий біль – це що у нас? Порізи, опіки, забився, вдарився ліктем, пальцем, ногою, е, коліном, е, неважливо чим. Да? І цей біль, він з'являється раптово, і хочеться його потерти, притулити, зажати, відсмоктати ту кров, яка пішла. Що ж це означає?
Що ти не знаходишся тут і зараз. Ти знаходишся отам, у минулому, з тим почуттям провини. Згадай ситуацію або відслідкуй свої думки з приводу того, що сталося насправді, і чи насправді ти винен. Адже у природі насправді немає почуття провини, тому що лев не відчуває провину за те, що він з'їв якусь козочку. Це тільки ми, люди, ментально можемо самі себе нагрузити, ну вже так соціально, да, склалося, що нас з дитинства нагружали цим почуттям провини. Але зараз у дорослому житті кожен раз відслідкуй. Да, звичайно, коли сталася ситуація, коли отримала ти опік, ти не стоїш і не дивишся на той опік, о Боже, яке це почуття провини в мене тут. Ти бистренько робиш те, що потрібно твоєму тілу. Для того, щоб воно почало загоюватися і припинити цей біль, ти повинна потурбуватися спочатку про своє тіло. А тоді вже, як цю ситуацію, да, ти завершиш, як біль відступить, то ти сядь і подумай, де і що мене так гнітить внутрі, що я не звертаю увагу на те, що я роблю зараз. Де мої думки літають там у минулому, що я не бачу, що я тут собі роблю. Обично хазяйки ми, да, що як на кухні ми щось робимо і часто стаються то порізи, то те, то се, і це прямо якесь як стихійне лихо виходить. І ти вже наче й сама заморилася від того, що стукнулася, вдарилася, забилася, але не звертаєш на це уваги. А це твоє тіло дає тобі сигнал, що моя люба, моя дорогенька, зверни увагу, що коїться у твоїй душі і що коїться у твоєму житті. Тіло дуже розумне, але ми чогось його сваримо, коли з ним щось таке трапляється. Але причина не в тілі, причина в нашому розумі, в нашій душі, які переживання визиває та чи інша ситуація. Що в твоєму житті таке відбувається, що ти думаєш за щось, що ти не бачиш перед собою те, що ти робиш. Звернувши увагу на свої думки, якщо думка з'явилася більше трьох раз, от уже приділи їй увагу, цій думці. Чи це правда? Це запитання, у тебе повинна бути відповідь «да» або «ні». Якщо це неправда, відпусти цю думку, розберися з цією думкою і просто вона тебе відпустить. Якщо ти її піддасиш аналізу і виявиш, що це неправда, або да, це правда. Я була тут винуватою. Що я можу зробити для цього, щоб виправити свою провину? Або піти комусь сказати, пробач, була неправа. Або піти і щось переробити, і щоб все було добре, і щоб ти не відчувала більше це, цього почуття провини. Все можна виправити.
І твоє тіло таким чином підштовхує тебе до того, щоб ти або не накручувала себе пустими думками про своє почуття провини і звільнилася від нього, або пішла і зробила так, як має бути. І немає нікого винних у цьому світі. Ні ти не винна, ні інші люди не винні. Є тільки одні постраждалі. Це слова одної мудрої людини, які мені дуже подобаються. Запам'ятай цю фразу і будь уважна до себе. Коли з тобою щось таке трапляється, зверни, будь ласочка, увагу, про що твоє тіло хоче сказати. Чекаю на твої коментарі, буду вдячна за вподобайки, підписуйся на мій канал і будемо йти далі разом. Я хочу роздивитися багато тем з психосоматики. Якщо тобі цікава якась із тем, будь ласочка, напиши у коментарях, і я роздивлюсь твою пропозицію, і на цю тему ми теж поговоримо. З вірою у твій потенціал, твоя Наталя. До наступної зустрічі. Бувай!